Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква проголошує урочистість всіх святих, святкує цю урочистість, показуючи нам, що є люди, які осягнули святість. І церква назвала конкретно цих людей, або декого з них. Каже, що є ваші предки, які прожили життя свято. І от яких святих ми з вами знаємо, да? Святі апостоли, які віддали життя за Ісуса Христа. Святий Антоній, да, святий Франциск, да, кого знаємо ще, свята Фаустина, сестра, да, святий Йоанн Павло II, папа, який жив серед нас, якого ми знали, який приїжджав до нашої країни, якого ми бачили більшість з нас, зустрічалися з ним. Та й церква каже, що це святі, святий отець Піо, святий Домінік, та і багато святих, багато тисяч святих. Церква каже, що це є святі, які змогли прожити так життя, як наказав Бог, як описано в Євангелії. І також церква говорить, що ще є святі, яких ми не знаємо, що вони святі. Ми не можемо сказати і дослідити їхнього життя, що це святі люди, що вони є в Божому Царстві, але Бог їх знає. І тому церква каже, що цих святих, тих, хто належить Божому Царстві, є багато. І сьогодні нам показує їх. Для чого? Бо церква кличе і нагадує нам, що ми покликані з вами до святості. Що Бог кожного з нас покликав до святості. Коли людина це чує, то лякається. Каже, я покликаний до святості? Невже я можу бути святим? І в такій католицькій сфері я постійно чую, я не заслуговую на Боже Царство. Я до Божого Царства далекий. А чому ти сам себе судиш? Хто тобі дав таке право сам себе судити? Що ти далеко від Божого Царства? А друге, що чому ти вважаєш, що ти не можеш бути святим? От багато з вас зараз є такої в стані святості, можливо, напівсвятості. Ну, напів не буває, напевно, да? Але от ви, багато з вас приступили до таїнства сповіді. Щиро ставши перед Богом, жаліючи за свої гріхи, Господь Бог пробачив вам гріхи і дав освячуючу благодать.
Це благодать є у вас. Вона у вас діє, кожному з нас, в мені так само. Да. Тобто Бог у вас перебуває. Ви ще, і чи ми не є в Царстві Небесному ще конкретно, да? Але ми смакуємо це Царство Небесне тут на землі, коли приймаємо Ісуса Христа. Ми приймаємо Царство Боже фактично. Да? Бо Ісус Христос є в Царстві Божому, Він є нашим Богом. Да ми приймаємо святого зі святих, тобто вищу. Тому сьогодні церква нам каже, що ти покликаний до святості, конкретно ти, кожен з нас. І що ти можеш бути святим. Що ти можеш бути святим. Не став на собі хрест. Та й не кажи, для мене це неможливо. Всі інші так, а я це неможливо так. У мене є дуже багато вад, гріхів, недоліків. Но для того ти живеш, і Бог тобі дає ці години, дні, роки життя для того, щоб ти міг, співпрацюючи з Божою благодаттю, навернутися, та щоб ти міг змінити своє мислення, своє життя. Це часом триває десятки років, ця зміна в людині. Нам би хотілося б в один момент, що так зійшло на нас розуміння, що Бог нас змінив сам, і от і все. І ми вже якби чинимо так, як святі в небі. Та ми досконалі, ми любимо всіх, ми пробачаємо, ми милосердні, та ми дуже покірні. Ну, так не буває. Без твоєї праці Бог не хоче цього робити. Бог хоче твоєї співпраці. Бог хоче, щоб ми співпрацювали з Ним, з Його благодаттю. Він не хоче, щоб взяв нас, змінив, тому що ми тоді були б рабами Божими. А Бог нас не вважає рабами. Бог нас усиновив, Він нас вважає дітьми. Він каже, ти моя дитина, яку я полюбив і яку кличу успадкувати спадок, який я для тебе приготував. Бо для кожного з нас приготований спадок. Ви ж знаєте, як за спадком часом діти б'ються між собою, да, долають відстані, перешкоди різного роду, аби тільки успадкувати. Тому що це залишили батьки. І я хочу мати щось від батьків. А Бог каже, я тобі залишив спадок, який не промине, який не буде зруйнований. Прошу, прийди його візьми.
І тому сьогодні Бог каже, що є люди, які вже взяли, які успадкували Царство Небесне, які перебувають у радості Царства Небесного. Ну, нам тяжко окреслити, як ця радість, як цей блаженний стан виглядає. А коли ми прийдемо в Царство Боже, то тоді ми побачимо, да, і будемо дуже захоплені, і скажемо: Боже, ну, я то уявляв собі, що так може бути, але такого стану блаженства, такого умиротворення, та такої любові, да, я ще ніде не бачив. Те, що я собі уявляв, воно дуже земне. Да. Я уявляв собі Царство Боже дуже по-земному. А ти настільки мені приготував великі речі. Я тобі дуже вдячний за це. Да. І людина, святі люди, вони вдячні Богу, вони співають гімни, та вони прославляють Бога. Вони радіють від того, що вони є з Богом, що вони є поряд, і вони хочуть бути постійно. Це їм приносить велике задоволення, да, споглядати те, що відбувається в Царстві Божому. І тому, дорогі брати і сестри, кожен з нас покликаний, тобто заслужити на Царство Боже, неможливо. Неможливо заслужити на Царство Боже, тому що праведники Старого Заповіту, вони не могли війти до Царства Божого, незважаючи на те, що їхнє життя було праведне. Вони перебували в Шеолі. Тобто це не був стан пекла, але не був стан неба. Це був такий стан, в якому вони не могли війти. Вони якби перед брамою були Царства Божого. І Ісус Христос, коли помер, коли був покладений до гробу, то ми у визнанні віри з вами кажемо, зійшов до Шеолу, щоб завести праведників Старого Заповіту до Царства Небесного. Бо відкрив їм брами Царства Небесного. Тобто смерть Христа, жертва Христа стала причиною їхнього спасіння. І ми з вами, завдяки цій жертві Христа, цій ціні, за яку Він за нас заплатив, маємо можливість війти в Царство Боже. Він нас відкупив уже. Ми можемо або до цієї жертви доєднатися, або сказати: я не хочу. Нам з тобою, Боже, не по дорозі. Я не хочу. І дехто, чуючи про це покликання до святості, то лякається цього, або уявляє собі святість як щось ненатуральне для людини. Тобто щось, що неприродне, що неможливе. Бо зазвичай, якщо говориться про людей церковних або віруючих людей, якщо говориться про святість, то всі чомусь говорять, це треба багато постити і молитись.
А чому всі говорять про знаряддя, а не про плоди? Бо піст і молитва – це є знаряддя. Знаряддя для того, щоб просити Бога пробачення, щоб покутувати, щоб випросити якісь благодаті для рідних, близьких. Це знаряддя. А плоди? Де є плоди? Так? Плоди – це вже є любов, терпеливість, пробачення, да? Це є покора, це є плоди вже. От тому, якщо хтось говорить про те, що бути святим – це треба багато молитися і постити, то він не розуміє, що таке християнство. Бо він дуже поверховно сприймає християнство. Від цього лякається, від цього втікає, каже, я не хочу багато молитися, не хочу багато постити. Я взагалі нічого не хочу. Та я хочу жити дуже вільно. Ці свободи всі прагнуть і біжать за нею. Тільки, на жаль, чомусь потрапляють в рабство. В рабство своїх гріхів. І вже як гріх людину окутав, як павутина, то людина потім в цьому живе і каже, ну так для мене вже, напевно, натурально, так для мене це нормально, я так вже буду жити, я не хочу з цього вилазити. А Бог приходить і каже, дитино, я тебе запрошую, виходь звідти, запрошую, стань святим. І що таке святість з точки зору християнства? Та от святість – це служіння, виконання своїх елементарних обов'язків, які ти маєш. От коли я приходжу до родин, це, напевно, не часто так буває, от для мене переді мною стоїть така старша пара. Чоловік, жінка, приходиш до хати, вдома порядок. Да? От в квартирі, наприклад, чи в будинку порядок. Ну, скромно, але порядок. Да? Чоловік вдягнутий чистий, дружина чиста, да? От все доглянуто. От видно, як вони між собою спілкуються, да? Жартують навіть часом. Такі старші люди. Да? Чому вони не святі? Да? Живуть в подружжі, все життя прожили в подружжі. Все життя своє прожили в подружжі. Народили дітей, внуків. Живуть мирно вдома, один за одним доглядають. Каже, дружина каже, я свої обов'язки виконую, а чоловік свої, і ми так один з одним живемо, каже. Ну, часом буває там десь трошки, може, посваримося, але це ненадовго, бо ми вже один до одного звикли. І от чому це не святі люди?
Да, в них немає, вони не роблять якісь чудес великих, в них немає надзвичайних якихось знаків, але це святі люди. Особливо ще, не особливо, а коли живуть в Божій благодаті, коли сповідаються, приходять до храму Божого, моляться. Це святі люди. Святі люди. Або якийсь монах, монахиня служить на своєму місці, виконує такі звичайні обов'язки, ніхто їх не бачить, в Фейсбуці їх ніхто не висвітлює, да, чи там будь-які соціальні мережі. Ніхто цього не показує, ніде. Воно просто робить звичайне буденні свої заняття. Чому це не свята людина? Свята. Ясно, що це так має назвати Бог. І в кожного з нас є свої недоліки, але Бог їх очищує теж. Бо тому що навіть говориться про те, що навіть найдосконаліші люди тут на землі все одно хоча б на секунду, да, на якийсь час проходять стан чистилища, щоб бути очищеними повністю та є в Божому Царстві. Тому, дорогі брати і сестри, дякуємо Господу Богу за те, що Він дає нам благодать, що дає нам запрошення, того, що до святості, да. Запрошує нас до свого Царства Небесного, щоб ми його успадкували. І також дякуємо, що є стільки багато братів і сестер, наших попередників, які нам показали шлях, що можливо пройти, да, цією дорогою. Кожна своя дорога, кожен свій спосіб її пройшов, але можливо бути в Царстві Небесному. Що Бог, Він говорить правду, да. Що Бог кличе, Він знає, що це можливо. І тому не нехтувати цим запрошенням, да. Не сказати, я не хочу, я не буду, а Боже, я погоджуюсь, да, я хочу бути в Твоєму Царстві. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.